Оксана Іванова, доброго дня. Дивлюся, ви пишете і пишете коментарі. Оце бешене кількість цих знаків оклику. Не можу зрозуміти, для чого. Ну, для чого? Ну, для чого? Крапати і крапати цілодобово. Ви розумієте, що ви пишете, чи ні? Цілодобово це як? Всьому є своя межа. Не можна цілодобово капати. Я ж кажу, я он таких ветеринарів, оці як цілодобово капати, та й по 100 мл чуть дітей не вгробила, розумієте? Цілодобово капати. Всьому є своя межа, от і все. Має влізти імунітет організму цуценя. Ви що, ну, срочно поставити катетери. От ви мені, ну я вас прошу, не виписуйте мені, будь ласка. І це я ж кажу, ці знаки оклики, не кричіть, я вам скажу, не кричіть, будь ласка. Все добре, в мене все під контролем, ви не переживайте. Це ж не то, що я хочу дати загинути цуценятам, правда? Ну, ёлки-палки, я не сплю вже котрі сутки, ну капець, і, ну, капець. Підшкірно можна вколоти глюкозу. От я набрала зараз розчин Рінгера. Я триколору і лісьонку вколю розчин Рінгера. Має вступитись імунітет, вони мають почати їсти самі, а не пожиттєво сидіти на крапельницях. Щоб що? Щоб угробити дітей, щоб що? Ну і далі куди вони попадуть, в які руки, щоб люди мучилися з ними, я їм дам крепкий імунітет. Тобто я їх витягну нормально, а не ото бездурно, бездумно, ото крапати, крапати, бо тим полегшала. Я Катіну, ну, цю манюню дівчинку, Катіну любимицю, крапала лише 2 дні. І все, і вона піднялася і пішла. Там крепкий імунітет, міцний імунітет. А бездурно крапати не можна. Так що зупиніться, не виписуйте мені. Ви мені вже пишете, я ж кажу, під кожною публікацією цілодобово крапати, бігом катетери, бігом біжи, Маріна, бігом біжи. Я не буду нікуди бігти, я буду все робити з холодним розумом. От і все. Мені їх шкода. Не для того я з ними не сплю і я з ними кормлюся, ходжу. Їх треба заставити їсти, а не одніми крапельницями я угроблю їм все на світі. От і все. Зупиніться. Зупиніться, все нормально. Я ж говорю, я все контролюю, все нормально. У мене ветеринари на зв'язку зі мною. Це не те, що я там забила на ту ветеринарку, я такий, я не ветеринар, я не лікар. Але я роблю все, що від мене належить, все, що я можу зробити, я все роблю. Зупиніться, я вас прошу. Он один малий зараз капається, бо він рве, от і все. Там все добре. Таке, вони борються, вони борються, вони мають перебороти самі. Все. Зупиніться, я ж говорю, не стресуйте мене, будь ласка. Не надо мені оце ваші знаки оклики. Не кричіть, не кричіть. Розмовляйте, будь ласка, тихіше.